Допомагати виборювати перемогу можна в багатьох напрямках. От. І цих людей, які втікли, їх треба теж повертати, мотивуючи, пояснюючи те, що їм не пояснили їх батьки.
А який зараз відсоток добровольців в Азові?
В Азові всі добровольці.
Тобто все.
Дивіться, я трішечки поясню. Є мобілізаційний контракт, він зараз так називається. Це контракт, який підписується до кінця мобілізації або до кінця військового стану. На цей контракт можна, от я зараз, якби я був простим хлопцем, там, цивільним, я б прийшов в армію, і в мене є вибір. Тобто я сам прийшов добровільно, в мене є вибір, або я йду на контрактну службу, тобто підписую там контракт на 3-5 років, або підписую мобілізаційний контракт до кінця військового стану. Я підписав мобілізаційний контракт, скоріш за все, тому що там військовим там, я не бачу себе там генералом і так далі, ніколи не мріяв. От, і до кінця війни, тобто я розумію, що я треба цій країні. От поки я треба, я буду служити. Треба 10-20 років, буду 10-20 років служити. От. Це мобілізаційний контракт.